Знову ж вітаю, друзі! Вітаю в сьомому уроці щодо вивчення фраз та слів за певною тематикою. Продовжуємо наш курс вивчення фраз. І сьогодні ми говоримо про числа. Тому, якщо це було вашим слабким місцем в англійській мові, я заохочую вас гарно пройти цей матеріал і теж попрактикуватися у вимові. Тому що вимова щодо чисел, вона доволі специфічна і потрібно дещо більше практики, ніж звичайними словами. Тому що числа ми маємо передавати доволі точно. Отже, переходимо до нашого слайду з вивчення цих фраз. І давайте будемо вимовляти та вчитися. Я рахую. I count. I count. Один, два, три. One, two, three. One, two, three. Я рахую до трьох. I count to three. I count to three. Я рахую далі. I count further. I count further. Чотири, п'ять, шість. Four, five, six. Four, five, six. Сім, вісім, дев'ять. Seven, eight, nine. Seven, eight, nine. Отже, переходимо до наступного нашого слайду. Я рахую. I count. I count. Ти рахуєш. You count. You count. Він рахує. He counts. He counts. Один. Перший. One the first. One the first. Два другий. Two the second. Two the second. Три третій. Three the third. Three the third. До, до речі, друзі, щодо цього слайду багато-багато потрібно повторення, тому що, знову ж, вимова доволі складна, особливо останні три варіанти. Тому заохочую вас зосередитися на тих прикладах. Отже, йдемо далі, останній слайд. Чотири четвертий. Four the fourth. Four the fourth. П'ять п'ятий. Five the fifth. Five the fifth. Шість шостий. Six the sixth. Six the sixth. Сім сьомий. Seven the seventh. Seven the seventh. Помітьте, будь ласка, як специфічно вимовляється закінчення. T H. Сполучення T H доволі цікаво, тому знову ж наголошую на повторення. Вісім восьмий. Eight the eighth. Eight the eighth.
Дев'ять дев'ятий. Nine the ninth. Nine the ninth. Отже, ми опрацювали сьомий урок, друзі. Декілька разів вам потрібно буде його переглянути. Не спішіть переходити до восьмого, якщо ви не, не опрацювали перфектно цей сьомий. Тому, знову ж, бажаю вам успіхів у вивченні англійської. Зустрінемося далі.